Топові утеплені штани та лосінки від виробника з AliExpress давайте обзирати. І перше у нас це шкіряні штани неймовірного шоколадного кольору. Всередині утеплення не товсте, дуже приємне на дотик. Ну і до тіла. Я їх замовляю вже вдруге, перший раз не вгадала з розміром, тому цього разу вже замовила підходящі для себе. Шикардосно виглядають і до того ж теплі. Наступні утеплені лосінки сірого кольору, зверху у нас бавовна, всередині товстеньке плюшеве утеплення і ось такі штуки, які підкреслюють сідниці. Відразу скажу, що кожні з цих штанів і лосін у продавця є в різних кольорах. Ці на мене трошечки великуваті, краще було б на розмір менші, але по довжині на зріст сто сімдесят сантиметрів сіли гарно. Наступні чорні лосінки з такої плотної тканини зверху, але вони гарно тягнуться. Всередині якості утеплювача фліс. У цього продавця дуже гарна якість, я вже замовляла багато разів і для себе, і для мами, і для сестри. Завжди все супер. Єдине, що на мій зріст сто сімдесят сантиметрів вони виявились короткими, спеціально взула сапожки, щоб було вам видно. Але тим не менш сіли доволі гарно. І останні, які здивували мене найбільше, мають всередині дуже тонесеньке утеплення, прям дуже. Я не знаю, що вони зроблені, але ви не уявляєте собі, наскільки вони приємні на дотик. Утеплювач дуже комфортний, вони відчуваються на тілі, як друга шкіра. І зверху також нереально приємні на дотик. Рекомендую до покупки, посилання і промокоди на знижку в телеграм-каналі у шапці профілю. Всім цьом!